О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні буде вже, мабуть, четверта частина про українських контент-мейкерів, які перейшли на українську. Так, каналів доволі багато, як виявилось, і хоч про кожен я розповім дуже коротенько, мабуть, буде все ж таки окрема рубрика, що в принципі вже і є як окрема рубрика. Пишіть в коментарях назви каналів, які ви знаєте, ну, які перейшли на українську, або краще пишіть через Google форму, бо YouTube може видаляти посилання на канали. Посилання на Google форму буде в описі під відео. Отож, більшість каналів, які будуть у відео, або змінили назву каналу, або створили новий канал, але зрештою всі вони перейшли на українську. Так, деякі з них і досі роблять субтитри московицькою, але це вже рух вперед, адже для них московицька тепер не основна. Ну а нам залишається лише підтримувати їх своїми переглядами та лайками, щоб з часом статистика переглядів з України перевищувала 50%. На жаль, я не маю часу сортувати усі канали по категоріях, але усі канали мають приблизно однаковий бекграунд, адже вони, як і я, колись були зросійщеними українськими блогерами, які перейшли на українську і про яких в Україні менше знали, ніж в якійсь там Московії. Що ж, давайте це виправляти. На усіх я підписався, і якщо раптом хтось із них захоче змінити свою, проукраїнську позицію, я вам про це повідомлю. Я Тадаші. Ні, це не я Тадаші, він Тадаші. Канал називається Я Тадаші, хоча насправді його звати Ілля. Отже, був москвомовний канал, де були переважно огляди ігор з мемчиками, і з травня 22-го року він перейшов на українську. Старі відео московицькою сховав, залишивши лише одне відео московицькою, яке він зняв майже на початку повномасштабного вторгнення. Старі відео він поступово переозвучує, перезнімає, як це було, наприклад, з відео про Warframe. Чуш був москвомовний канал про вуличну їжу та про досвід роботи в сервісах доставки. З травня 22-го року перейшов на українську і продовжує це робити на своєму основному каналі. VasileCapusceac був москвомовний канал про велоспорт та велосипеди. З березня 22-го року перейшов на українську на тому ж каналі. До речі, наскільки мені відомо, автор з Молдови. N1 або ж Simon Dark був москвомовний канал про комікси і в квітні 22-го року перейшов на українську, але вже на новому каналі, де й продовжив цю традицію. На старому каналі заблокував доступ русопітекам, І більше не випускає там відео. Арті був москвомовний розважальний канал. З жовтня 22 року перейшов на українську, але пізніше він створив новий канал, де й продовжує робити контент українською, а на старий канал забив. MAGStories був москвомовний канал, наскільки я розумію, контент був пов'язаний з корейською культурою, але вже в березні 22 року вона перейшла на українську на тому ж каналі, де розповідає про різні зашквари шоу-бізнесу і просто новини. Cheburechnaya був москвомовний канал про в'язання, але вже в вересні 22 року авторка перейшла на українську на тому ж каналі. Sailor Sanya. Ні, це не канал про Sailor Moon. Насправді це був москвомовний канал з оглядами на фільми, мультфільми та телепрограми. З вересня 22 року авторка перейшла на українську і продовжила робити контент українською на тому ж каналі. Обожнюю контент з мемними вставками, це прям плюс в карму. ГаражНаОколиці був москвомовний канал про мотоцикли, а вже в травні 22 року перейшов на українську і продовжив тенденцію на своєму каналі. Андрій Колісник був москвомовний канал з оглядами футбольних матчів, але вже в квітні 22 року перейшов на українську і на тому ж каналі продовжив свою діяльність. До речі, я почав новий, більш потужний благодійний розіграш і вже назбиралось, мабуть, майже 3000 гривень. Цього разу я розігрую свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою. Рідною флешкою. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це десь середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити інформацію на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів, колаборантів з роз'ясненням про те, Ну, де вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, сподіваюсь, донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.